Отак, отак зорками буде. Отак їх ми в бараній рог їх всіх закрутимо.
Розмір сітки, яку готують до відправки військовим на передову, вісім на три метри. Всередину вкладають презенти, малюнок від маленьких маріупольців та оберег. Показати, як потрібно правильно плести маскувальні сітки, запросили місцеву мешканку Світлану. Жінка займається цим понад рік. Своїм секретом плетіння сіток охоче ділиться.
Тільки терпіння. Терпіння і в кожну кліточку заплітати. От будеш так робити, буде все добре.
Переселенка з Маріуполя Ольга у Чернівцях з вересня зізнається, що лише місяць тому почала плести маскувальні сітки. До цього робила кікімори.
Солдатам это важно. У мене син теж служить. Допомагаємо В С У, да. Да.
Щоп'ятниці сітки та подарунки передають українським захисникам на передову. У Чернівецькому центрі «ЯМаріуполь» переселенці з міста Марії згуртувалися ще взимку. Тоді для військових в'язали теплі пледи. Нині ж свою діяльність вирішили розширити.
Заохочуємо всіх долучатися до нас, приходити до нас. Ми працюємо кожен день, окрім неділі, з восьмої до вісімнадцятої. Наші двері відкриті, у нас є чай, у нас є кава, у нас є дружнє спілкування.
Серед тих, хто у Чернівцях згуртував плести сітки і переселенців, і місцевих подружжя з Маріуполя. Анна Шадріна розповідає, що тридцять років разом із чоловіком займалися власною справою. Перед повномасштабним вторгненням у місті Марії мали підприємство з металообробки та лиття. Врятувати та релокувати бізнес їм не вдалося. Нині у Чернівцях живуть вже другий рік. Місяць тому волонтери з Маріуполя та Чернівців спільно із центром «ЯМаріуполь» утворили рух «Ми разом». Нині мають дві локації.
На Орлика четыре у нас стоят четыре рабочих стенда. Каждый стенд изготавливает две сетки одновременно. Туда приходят местные жители и помогают. То есть такое бывает, что даже до десяти вечера плетут сетки.
Крім сіток, на другій локації плетуть кікімори. Дізнатися більше про цей волонтерський рух можна у телеграм-каналі «Ми разом». Усіх охочих організатори закликають долучатися до цієї ініціативи та приходити плести такі необхідні для військових речі.